Сили оборони України використовують трофейну зброю для відбиття нападу окупаційних військ фашистської федерації. Під час активних бойових дій до рук українських військових потрапляє різноманітна зброя та боєприпаси для різних систем. З повідомлень у соціальних мережах стало відомо, що, зокрема, танкісти Збройних сил України знищують ворожу техніку російськими керованими ракетами «Рефлекс-М». Фото боєприпасів опублікував Сергій Стерненко у Твіттер. Судячи з фото, ймовірно, боєприпаси були захоплені на ворожому польовому складі, або коли окупанти намагалися їх транспортувати, але їхній конвой був розбитий українськими силами. Наприклад, можна згадати, як у квітні у Київській області у звільненому населеному пункті виявили велику схованку боєприпасів. Зокрема, тоді виявили танкові боєприпаси в ящиках. Таким чином, Зе Се У палитиме російських фашистів їхньою ж зброєю в тому числі. Для інформації, комплекс керованого озброєння «Рефлекс-М» призначений для ведення вогню з танкової гармати по танках та інших броньованих цілях противника, а також для стрільби по малорозмірних цілях на полі бою і повітряним цілям, що низько летять. Система наведення ракети напівавтоматична лазерним променем. Спрямований на ціль промінь лазера надходить на приймач, встановлений на ракеті. На озброєння ракета «Рефлекс-М» була ухвалена в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Дякую за перегляд.